Південне сонце одеських степів осяяло передостанній тиждень серпня в Ужгороді, а над старовинним містом залунала мелодія життя одеського ужгородця Спиридона ПАВЛЕНКО. Ретроспективна виставка майстра оселилась у виставковій залі Закарпатського музею архітектури та побуту, чим привнесла відчуття чарівності оксамитового сезону морського узбережжя.
Вот такая пастельность в его цветах, они приглушенные, они как будто пережженные солнцем. Солнце для Одессы это намного больше, чем для Закарпатья. И сразу угадывается автор, что он откуда-то с юга. Такой, я бы сказал, южная манера подачи цветов.
Ніби випалені сонцем полотна майстра дещо незвичні для місцевого глядача, який звик до насичених яскравих кольорів, притаманних закарпатській школі живопису. Проте саме це і є родзинкою художника, що, як будь-який митець, знаходиться у постійному пошуку.
Художник – яркая личность. Он не повторяет никого. Нравится это кому-то или не нравится, это есть я. Я живу в этом мире, я его чувствую, я его созерцаю и о нем говорю.
Спиридон ПАВЛЕНКО називає себе сином волелюбної Одеси, куди завжди стікалася з усієї України та Росії так звана вольниця. 20 років тому, потрапивши до Закарпаття, автор закохався у срібну землю і сьогодні називає себе ужгородським одеситом. А на його полотнах поруч з південними степами оселились карпатські схили, які автор бачить по-своєму.
Я рад за него, что он активно выставляется, пытается немножко навязать нам ту теплоту, я бы сказал, этого южного стиля. И это одно из тех стеклышек этого калейдоскопа, которое называется, может быть, даже Закарпатской школой.
Натюрморти й пейзажі, квіти та лимани, море та гори, пшеничні поля і букові ліси. З цього всього й складається самобутність автора, який своїми полотнами зазначає, його мелодія життя мажорна, тому й на картинах домінують світлі кольори.
Подытаживаю свой <laughs> творческий путь этой выставкой. Тут выставлены, тут ретроспектива, тут и старые работы выставлены, 90, начало 90-х, даже 87-го года есть работа. И более новые работы, которые я написал в этом году.
Ювілейна виставка "Мелодія життя одеського ужгородця зі смаком оксамитового сезону морського узбережжя" триває. Насолодитися творчістю представника так званої генерації розкуто мислячих людей, що не терплять рамок і обмежень у мистецтві, відвідувачі виставки зможуть до 30 серпня.